Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на заняття з корекції розвитку. Ми продовжуємо тему чистомовки, скоромовки, вірші для розвитку вашого мовлення. І починаємо ми з артикуляційної гімнастики. Сьогодні ми з вами повторимо артикуляцію саме голосних звуків. Які ми пам'ятаємо голосні? Пам'ятаєте? Це звуки А, О, У, И, І, Е. Починаємо з першого звуку, звуку А. Він радісний і веселий. Він любить вилітати з широко відкритого ротика. Спробуйте, будь ласка, промовте А та подивіться у дзеркальце, як відкритий ротик в цей час. А. Широко відкритий ротик, так? Звук А може бути на початку слова, наприклад, у слові акула, повторюємо, акула, ананас, автобус, абрикос, апельсин. Наступна позиція. Може бути звук А і всередині слова. Повторюємо. Мак, кран, павук, бант. А також в кінці слова. Наприклад, пам'ятаєте, було в нас слово акула. В ньому є звук А і на початку слова, і в кінці слова. А ще в таких словах звук А в кінці слова, як сова, повторюємо, корова, лялька.
Звук О. Давайте вимовимо звук О та подивимося на себе в дзеркало. О, яке положення під час вимовляння звуку О у ваших губок? Дуже любить звук О всьому дивуватися. Коли він вилітає, то ротик схожий на колесо. О! Є звук О в словах і на початку, і всередині, і у кінці слова. На початку промовимо слово огірок. До речі, в цьому слові він теж і на початку, і всередині слова. Сова, мило. До речі, коли ми говоримо українською, то в кінці слова обов'язково має чутися чітко О. Мило, метро. Наступний звук – звук У. Промовте У та подивіться на себе в дзеркало. Яке положення губ в цей час? Звук У розумний. Коли він вилітає, то губки наші складаються в трубочку. У. Є він у словах і на початку, і всередині слів. Наприклад, удав, промовте, удав, всередині дуб, суп, павук. А звук І грайливий, усміхнений. Коли він вилітає, то ротик посміхається. Подивіться, будь ласка, на губки цієї дитини, коли ми вимовляємо звук І. Посміхніться та подивіться на себе в дзеркало. І.
Звук І є в словах і на початку, і всередині, і в кінці слів. На початку промовляємо індик, ікра, всередині слів кіт, хліб, ніж, сік. І в кінці слова, наприклад, ножиці. Звук И, він самий наполегливий. Коли він вилітає, то ротик відкритий і лише ледь-ледь посміхається. Промовимо «и» та подивимося у дзеркало. И. Звук І може бути всередині та в кінці слів. Вимовляємо за мною. Сир, гриб, рис, кит. А тепер в кінці. Ваги, штани або джинси, шорти. Ну, а тепер пограємо у гру «Впізнай звук». Погляньте, будь ласка, на цю першу дитину, на положення губок під час вимовляння. Впізнайте, який зараз звук вимовляє дитина. Так, це звук А. Тепер подивимося на цю дитину. Який звук вона вимовляє? О, правильно. Далі дивимося на третє зображення.
Лише ледь-ледь губки посміхаються. То який звук вимовляється? І, правильно. Переходимо до наступних малюночків. Перше зображення. Посміхається щиро дитина. Значить, який це звук? І. А ця дитина склала губи трубочкою. То який звук вона вимовляє? У, правильно, молодці. А тепер давайте з вами пригадаємо вірш Платона Воронька. Ми починали про нього говорити на попередньому занятті з корекції розвитку. Нам треба було продовжити рядочок. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі. То що ж він зліпив? Пригадали? Пиріг, правильно. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Кому важко запам'ятовувати віршики, то можна зробити отакі малюнкові таблички-помічники. Називаються вони мнемічні таблиці. Вони допомагають запам'ятати. От, наприклад, дивимося ми на перший малюночок. Що відбувається? Падають сніжинки. Куди вони падають, стрілочка вказує? На поріг. Падав сніг на поріг. Дивимось на наступний малюночок. Що ліпить котик, майже вже зліпив? Кіт зліпив собі пиріг. Далі дивимося. І пічка, і пательня, і вогонь. Що там робиться? Смажиться, печеться. Наступний рядочок. Поки смажив, поки пік. Далі подивіться, на малюночку з пирога тече вода, а пиріг водою стік. Наступний малюночок. Подивіться, здивований котик вже, пиріг поруч. Кіт не знав, що на пиріг. І останній малюночок. Ми бачимо тісто та сніг закреслений. Що нам треба? Треба тісто, а не сніг. Давайте спробуємо ще раз, дивлячись на ці малюночки по черзі, починаючи з першого, розповісти цей віршик.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Отже, а тепер спробуємо розповісти увесь віршик. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. От такий віршик. Сподіваюсь, що за допомогою цих малюночків вам вдалося його запам'ятати. А я нагадаю вам, що це вірш відомого українського поета Платона Воронька. Дякую вам за увагу, дітки. До побачення!